Бар, голкіпер і капітан Віктор Савельєв, перший номер, тринадцятий Микола Ємельянов, шістдесят дев'ятий Дмитро Анишко, одинадцятий Костянтин Кравцов, п'ятий номер Олександр Антоненко тут. Жук випереджає Таратасюка у центрі. І Жук моменту Рабони. По сигнал Фесюра наліво, Василенко Костянтин. Пробиває по супернику. І тут же є момент для контратаки в номінального господаря. Анишко. Анишко бере на себе! Пробиває Черепахіна потужним ударом Анишко в цій контратаці. Nunu-KyivGastroBar проводить. Це до третьої сходинки. Аби дістатися, треба проскочити Сокіл, якого теж одинадцять пунктів. Сокіл зараз четвертий. Ну і Д Р Н К зараз відкриває трійку лідерів. дванадцять очок у цього учасника. Жовту за це отримує номер десять зі складу Рабони. Всього у цього учасника два порушення. Саба Сірадзе зі штрафного, номер десять. Потужно. Представляє Микита. Розіграш на ліву Сірадзе, Саба. Жуку і на підбір встигає Загоруйко. Пішла одразу контратака. Ні, не забиває. Саба Сірадзе. Саб. М'яч під правою. Анишко відривається від Веремія. Василенко. Падіння Костянтина. М'яч у партнера. Мовчать арбітри. Робив Фесюра, Савельєв реагує. Ну а зараз сорок секунд до перерви. Нуну Рабона. Саба Сірадзе мав жовту картку. Кілька секунд тому вона була виписана.
Загоруйко. Проти Ємельянов. Загоруйко розвертається, удар із правої. І дали розвернутися. Вихоплює м'яча. Вітавський набирає хід, тут тільки Жук на власній половині з польових. Далі і падіння Вітавського є санкція, є санкція жовта для Жука. Василенко. Ліворуч. Жук. Жук і зміщення до центру. Русь. Ворота відправляє Андрій Жук Рабон. Зрівнює рахунок. тридцять третя хвилина. Жук, автор голу. Загоруйко. Ще момент. Загоруйко. На ньому Антоненко. Загоруйко центром грає. Василенко за м'яч зачепився, відкинув Загоруйко у правім фланзі. Загоруйко не дали спробу брати на себе Антоненка того, що Андрій, але Загоруйко сам забирає. До удару. Гол. До удару і гол. два один на користь Рабони. два один на користь Рабони на тридцять шостій хвилині. Заключна хвилину чистого часу в цьому матчі між учасниками другої ліги. Жук знову перехоплює. М'яч знову в Жука. Жук, Жук і Загоруйко. Ще є партнер. Микита Веремій. Гол. Сорокова хвилина, три один. Микита Веремій. Раз. Боною сьогодні доїжджав лише. Ну і от гол плюс пас. Кукіль іде за Таратасюком. Кукіль дотиснув суперника. Таратасюк вже він вступає. І все ж Сергій Кукіль м'яча відпустив, а тут... Ну, Сергій Кукіль має зараз бачити, він точно перед собою санкцію. Чи добрий знак, що обійнялися Віктор Савельєв і Микита Веремій?